Вітаю вас, малята! Погляньте, до нас завітав Сергійко. Сергійко, бачите, який заклопотаний. Він задумався сильно, тому що мама і тато йому казали, якими предметами не можна діткам гратися, які предмети небезпечні для дітей, шкідливі і можуть зашкодити їхньому здоров'ю. Дітки, а ви знаєте, які речі не можна брати? Давайте пригадаємо, які ж речі небезпечні. Послухайте та пригадайте разом із Сергійком. І пам'ятайте, що ці речі до рук брати не можна. Це ножиці. Ножиці, вони гострі, вони можуть врізати пальчик або можуть пошкодити око. Тому діткам до рук брати ножички не можна, тому що вони небезпечні. А це, дітки, що? А це сірники. Сірниками діткам теж гратися не можна. А вогнем діткам гратися не можна. Вогонь може опекти пальчики, ніжки, ручки. А це, діти, праска. Нею прасують одяг. Праскою діти не граються, тому що коли вона ввімкнена в розетку, вона дуже стає гарячою. Тому, якщо до неї торкнутися, можна опектись. А це, дітки, що? Голка. Нею шиють дорослі люди одяг. Діткам голки брати теж не можна. Це небезпечно. Тому це не є іграшка. Голка дуже гостра і може проколоти пальчик або ніжку. А це, дітки, розетка. Вона є в кожній кімнаті. Пальчиками лізти до розетки не можна, бо там злий вогонь сидить. Дітки, давайте пограємо в гру. Коли ви будете бачити небезпечний предмет, шкідливий, яким гратись не можна, ви будете казати «ні». А коли ви побачите іграшку, ви будете казати «так». Отже, розпочинаємо грати в гру. Так.
Ні. Так. Ні. Так. Ні. Ні. Так. А ще діткам не можна підходити до плити, тому що там теж небезпечно, там теж вогонь. А також не можна брати без дозволу батьків різні таблетки та їсти їх. Лише мама і тато їх можуть вам дати, щоб ви їх їли. Ну що ж, сподіваюсь, ви запам'ятали, дітки, і ти, Сергійко, теж, які ж небезпечні речі є у вас вдома і які брати діткам до рук заборонено. А нам час прощатися. До побачення!